Отже, сьогодні я хочу вам розповісти про всі ті книжки, які я мрію написати, принаймні на даний момент свого життя. Тему цього відео, якщо що, я підгледіла у іншої письменниці та блогерки, її звати Сара Лабрант, вона веде канал на Ютубі також, але англійською, якщо що, то тут от залишу лінку на її канал. Всім молодим, починаючим або вже досвідченим письменникам, які, можливо, мене дивляться і при тому мають змогу дивитися контент англійською, дуже раджу канал Сари, тому що він і надихає, і корисні інсайти дає. Коротше, класний канал, який допомагає в оцій от повсякденній письменській рутині. І, власне, повертаючись до теми цього відео, я хочу вам розповісти про ті книжки, які я або вже почала писати, там в якийсь момент щось собі надрафтила, чернетку десь накидала, можливо, частково, можливо, буквально першу сцену, а можливо, десь весь сюжет вже прописала. Десь у мене, може, є тільки ідея, так дуже-дуже схематично прописана, але я часто думаю про цю ідею, і, відповідно, в списку моїх письменських пріоритетів вона більш-менш на високому місці і має шанс коли-небудь бути втіленою. Але, по-перше, хочу зазначити, що, звісно ж, це не всі ідеї, які наразі вирують в моїй голові, їх насправді значно-значно більше. Я всі їх записую собі в нотатки, щоб нічого не загубити. Де у мене є можливість, я ідеї між собою одружую, тому що дуже не хочеться, щоб добро пропадало, так би мовити. І якщо я можу щось причепити до більш, не знаю, сформованої ідеї, і воно разом буде гармонійним, то чом би і ні. Ну а решта моїх ідей, вони можуть або бути недооформленими до кінця, тобто це буквально одне речення, і його ще теж треба <laughs> докрутити, або ж це ідеї, які більше підходять для короткого оповідання, наприклад, або ще чогось такого подібного. Тож зараз розповім про ті штуки, які от прямо домінують в моїй голові, і де я більш-менш розумію, про що буде ця історія. Частина з них навіть вже десь якось прописана, або знову ж таки планом, або чернеткою, або ще якось. Більшість з них навіть має вже робочу назву, а для мене це прям комітмент. <laughs> Але також другий момент, про який варто попередити, от я вам зараз назву сім ідей книжок, сім творів потенційних, які мені хотілося б написати. І чисто по таймінгу можна зрозуміти, що, ну, типу, сім книжок пишеться не за один рік, не за два і навіть не за три, це радше план на десять років наперед. Відповідно, цей план не залізобетонний, тому що за ці десять років, по-перше, ніхто з нас не знає, де ми будемо і чи будемо, і які ми будемо, і куди нас життя заведе, тим, тим паче з нашими реаліями. А по-друге, ідеї виникають постійно, і вони постійно перетасовують у тебе в голові оцю от пріоритетність. Тобто зараз у мене оці сім ідей на думці, але завтра це вже може змінитися, бо мені щось інше сяйне в голову, я вирішу, що це краще, прикольніше, я ліпше розумію, як це написати і так далі. І все, <laughs> список вже буде не такий актуальний. І, в принципі, я думаю, що найвірогідніше, ну, типу, чисто статистично, скоріш за все, всі сім ідей втілені не будуть. Ну, просто Ну, я не, я не уявляю собі, щоб я дійсно трималася за сім однакових ідей впродовж десятиріччя чи навіть, навіть і семи років, якщо брати одна книжка один рік. Але, тим не менш, на даний конкретний момент часу ось вам сім книжок, які я хочу написати. Розташувала я всі ці книжки в порядку від найважливішої для мене, тієї, яку я хочу найбільше написати, власне, до тієї ідеї, яку я наразі хочу написати, але найменше. І, відповідно, на першому місці, очевидно, її улюблена історія. Хто не знає, то її улюблена історія – це назва того, ну, здебільшого романтичного фентезі, яке я зараз пишу. Це назва мого поточного рукопису. Це твір, над яким я почала працювати ще два роки тому. Після того, як я дописала «Білу кімнату», у мене була ідея писати певний твір, ми про нього поговоримо трішки пізніше, але от сталася саме та ситуація, коли зненацька мені стрельнула думка, і я така: о, ні-ні-ні-ні-ні, відкладаємо все, беремося за це. І от оце, оце, <laughs> це була, власне, перепрошую за таку кількість цекання, але тим не менш, це й була її улюблена історія. Я тоді написала зав'язку сюжету, я написала деякі пункти, деякі сцени і написала десь приблизно перших три розділи, два з половиною, можливо, навіть. І справа йшла доволі жваво. Ну, тобто я так нормально розписалася на той момент, плюс я ще була на оцьому, знаєте, локомотиві першої книжки «Білої кімнати». У мене була оця напрацьована звичка писати щодня. І, ну, справа мені давалася приємно і легко. І це були новорічні свята, я була в відпустці, мені здається, щось таке. Коротше, я думала, що книжку напишу впродовж року, а може навіть півроку. Але не сталося, як гадалося, тому що мене дуже-дуже демотивувало те, що з «Білою кімнатою» коїлося після того, як її дописала. А саме дуже довгий пошук видавця. Я шукала видавця близько року, і в якийсь момент у мене просто вся мотивація впала. Мотивація писати в тому числі. І я собі вирішила, що от поки я до розуму не доведу «Білу кімнату», поки я не вирішу якось її долю, або не знайду її видавця нарешті, або сама там не зроблю сам видав, я не буду займатися іншою книгою, тому що я вже не вірю там в свій потенціал, в потенціал своєї письменської діяльності і в свої історії. Ні в що я не вірила в той момент, коротше. Тож, в принципі, я такому плану і дотримувалася, хоча це був не стільки план, скільки уникання проблеми. Насправді, писати варто, мені здається, не розраховуючи на те, опублікують це чи не опублікують, бо ти ніколи наперед не знаєш, яка доля спіткає твою роботу і коли ця доля її спіткає. Той же Брендон Сандерсон написав скільки? десять-дванадцять книжок, перш ніж його надрукували, і надрукували при тому шосту, яка півтора року лежала у видавця десь там в столі. Ну, типу, це дуже-дуже рандомна штука, дійсно ніколи не знаєш. І те, що «Білу кімнату» не опублікували за три секунди одразу прямо всі топові <laughs> видавництва України, це насправді непогано, це норма. Дуже-дуже багато книжок отримують Відмови і відмови в великій кількості, бо це суб'єктивна матерія. І бо у кожного видавництва є якась своя, не знаю, політика. Такі жанри беремо, такі не беремо, тут у нас вже є схожий твір, а тут нема і так далі. Тому, тому насправді нічого такого страшного, по ідеї, не коїлося, але скажіть ви це Маші, яка весь той рік шукала видавця і поступово зневірювалася в собі. Звісно, твір пішов в стіл, як то кажуть. І насправді, коли доля білої кімнати вже більш-менш вирішилася, її взяло ка ес де, по ідеї, тоді можна було продовжувати вже писати її улюблену історію. Але, по-перше, моя звичка щодня писати на той момент вже вмерла, її вже не було, її треба було напрацьовувати наново. А по-друге, саме приблизно в той період у мене з'явився проєкт з перекладом. Я перекладала «Неонових богів» для Вівату. І, ну, ти не можеш водночас працювати повний день на роботі, вести канал на Ютубі, перекладати один рукопис і писати інший. Навіть три з цих пунктів було важко от, от водночас тягнути, а що вже казати про чотири. Тому я відклала це і придумала собі іншу відмазку. Я собі сказала, от я подивлюся, як сприймуть білу кімнату, якщо її непогано сприймуть, тоді я продовжу писати. Що теж насправді дурня, бо на таке покладатися не треба. Навіть якби білу кімнату всі зненавиділи, це ж не означає, що я маю забити на свою творчість і на свою пристрасть, і просто не робити те, що мені насправді хочеться і подобається, правильно? Але ну просто в той момент я собі казала такі речі. І, <laughs> знаєте, коли біла кімната вийшла і там її доволі активно розкуповували, більшість відгуків були класні. Ну, звісно, були і негативні, у кожної книжки є негативні відгуки. Але здебільшого моя дебютна робота отримувала хороші відгуки. Здавалося б, вже все, Маша, бери та й пиши оцю свою улюблену історію, точніше, її улюблену історію. Але я вирішила, що я занадто зайнята. І це насправді була щира правда, тому що до всієї моєї діяльності ще й доклався промо-тур, фестивалі книжкові, організація блогерської розсилки, а також організація підписаних примірників, це їх отримати, всім поіменно підписати, всім поіменно відправити. Багато-багато такої чисто технічної роботи. Ну, писати в таких обставинах доволі важко. Будь-що зайве, в принципі, в той момент мені було важко робити. Але нарешті щось клікнуло і зрушилося, коли я познайомилася у Львові під час своєї презентації з львівськими письменницями, і вони, по-перше, дуже мене надихнули своїм прикладом, своєю підтримкою, своєю цією креативною енергією. А по-друге, я деяким дівчатам розповіла про концепт своєї книжки, от тієї, що лежить в столі, і вони сказали: блін, ну тобі треба її написати, бо це хороша ідея, не давай їй вмерти. Мене це дуже-дуже спонукало, дуже. І я так спочатку невпевнено дістала цю історію з цього метафоричного столу, я перечитала от ту чернетку, що в мене на той момент вже була, здивувалася, скільки всього я встигла насправді там вже написати і напрацювати.
Вичитала, щось відрерайтила, допрацювала і, в принципі, повноцінно продовжила її писати, коли десь вже через місяць знову потрапила до Львову на черговий книжковий фестиваль, і там просто все навколо мене надихало. І нарешті я відчула оці от сили, оцю от можливість. Я пам'ятаю, що я приходила після всієї оцієї от соціально-книжкової діяльності назад до готелю, сідала за стіл і до ночі писала. І це було чудово. І, в принципі, з цим вайбом я повернулася додому. Пишу я вже отак от гарую, я б сказала, навіть над цим рукописом десь четвертий місяць виходить, чи п'ятий, дивлячись, коли ви побачите це відео. І мені, в принципі, подобається те, що відбувається. Звісно, кожного дня я борюся зі своїми тарганами, зі своїм синдромом самозванки, зі своєю невпевненістю в собі, зі страхом, що все, що я пишу, це погано, безглуздо, і історія йде в нікуди, і так далі. Але у мене є дві альфа-рідерки, дві, і вони дають мені дуже класний конструктивний фідбек, і вони мене, знову ж таки, мотивують продовжувати. Написала я абсолютно повністю на даний момент одинадцять розділів, це весь перший акт і початок другого акту, якщо так по актовій системі дивитися. І також чернетками, нотатками, наробітками, скелетами сцен, повністю прописаними сценами, але без початку чи без кінця. Коротше, такою збірною солянкою всього-всього текстового у мене є ще десь третина. Тобто одна третина готова повністю, а решта дві третини, ну, вони поки складаються з оцих от шматочків, які мені треба дописати, переписати, обдумати і так далі. Роботи ще багато. Думаю, що мінімум місяці на три я ще з цим застрягла, може більше, може менше. Тут, чесно, щось прогнозувати – це трішки вилами по воді гадати. Сама книжка, як я вже казала, здебільшого романтична фентезі. Кажу здебільшого, тому що там у мене все ж таки суміш жанрів, принаймні мені це так бачиться, але домінуючий буде роментезі і, напевно, продавати цю книжку буду саме під грифом роментезі. Це має бути доросла історія, і так вона має бути з гарячими сценами. Я все ще морально готуюся до того, щоб їх написати, тому що одна справа їх читати, інша справа їх редагувати, третя справа їх перекладати, але писати – це просто абсолютно інакший рівень. Я для цього морально готуюся, тому що я дуже-дуже не хочу зафакапити. При тому я прекрасно розумію, що все одно, як би я ті сцени не написала, комусь вони сподобаються, а комусь ні. Це така правда життя, з якою просто треба змиритися. Але я поки переймаюся, тому до того у мене ще справа не дійшла. Але пишу активно і впевнена, що якщо я щось в своєму житті і допишу, то це оцю от книжку. Про сюжет, звісно ж, я вам поки що нічого не розповідатиму. Нехай це для вас стане сюрпризом. І, в принципі, специфіка цього відео в тому, що мені треба якимось чином давати вам знати, про що книжка, але при тому нічого не розповідати про те, що буде там всередині, тому що я не хочу спойлерити, тому що я хочу зберігати таємницю своїх майбутніх проєктів і все таке подібне, але в той же час хочеться і поділитися. Переходимо до наступної книжки.
Ця ідея у мене майорить в голові вже дуже багато років, але буквально нещодавно, мені здається, десь цього року мені спало на думку, що взагалі-то цю ідею можна втілити у вигляді книги. Тому що раніше це була просто така, ну, думка, яка в якийсь момент у мене з'явилася, я написала про це постик в одній з соцмереж і собі забила на це. Але, але сама по собі думка за мною закріпилася. І я от десь протягом цього року, на жаль, я ніколи не запам'ятовую цей момент прозріння, коли тебе знаходить ота сама ідея. Треба буде десь в якийсь момент почати не просто ці ідеї записувати, а, знаєте, прям з тайм-кодами. Коли це сталося і за яких обставин. Тому що потім дуже хочеться згадати, а що я, власне, такого робила, щоб воно мені все спало на думку. Ну, просто як до цього дійшло. Але це я відволікаюся. Отже, сенс цієї ідеї в тому, що це ретелінг, ретелінг красуні і чудовиська, що, в принципі, не дивно, зважаючи на те, що це моя улюблена казка, і це мій улюблений тип ретелінгів. Я найбільше люблю ретелінги саме красуні та чудовиська. Я вже з десяток таких прочитала, і ще, напевно, декілька десятків прочитаю. Мені це не набридає, мені дуже подобається ця казка, подобаються її різні інтерпретації, подобається те, як її можна помістити в дуже різні декорації, в сучасність, фентезійний всесвіт, в ще якийсь всесвіт, та хоч в sci-fi. Це, до речі, <laughs> варіант. Я не виключаю, що я свою поміщу в sci-fi, але це дуже-дуже-дуже неточно. Це просто один з тих випадків, коли мені сяйнула певна думка саме для наукової фантастики, скажімо так, і при тому ця думка, вона про світоустрій, а не про сюжет. І я одразу така думаю, так, а тут у мене ідея про сюжет, але ще я не придумала світоустрій. Може їх якось одружити? Красуня і чудовисько в науковій фантастиці? Чом би і ні? Принаймні я таке ще не читала. Але я не гарантую, що я таке зроблю, тому що там від геніальності до крінжі, в принципі, один міліметр, і я ризикую бути не на тій стороні вагів. Тому, можливо, можливо, sci-fi буде десь коли-небудь в чомусь іншому, а може взагалі ніколи ніде і не з'явиться. А от Красуня і чудовисько, сподіваюся, з'явиться. І я трішки переосмислила цю казку, цей сюжет. Власне, це і була та думка, яка мені сяйнула скільки-то там років тому, і я її не сприйняла як зав'язку для книжки, я її сприйняла просто як, типу, а чому не подати Красуню і чудовисько не так, а от так, мовляв, мені в той момент здалося, що це навіть логічніше, ніж класична казка. І робоча назва цієї історії, вона, до речі, красномовна і з натяком, так от робоча назва – це «Чудовисько та красуня». Чи коли-небудь ця книжка побачить світ? Дізнаємося згодом, я гадаю, але з-поміж усіх-всіх-всіх моїх ідей після її улюбленої історії це, напевно, перша, про яку я думаю найбільше. Час від часу у мене навіть є оцей свербіж в руках сісти і почати її писати. Поки що я втримуюся, тому що все ж таки треба зосередити увагу на її улюбленій історії, але для «Чудовиська та красуні» я вже прописала основну канву сюжету. І, напевно, продовжу додавати туди якісь деталі протягом цих от наступних місяців, поки у мене не буде змоги Сісти і нормально почати писати цю історію. Наступна книжка, яку мені б хотілося написати, має робочу назву «Любий щоденнику», і це має бути драматична історія, якщо дуже узагальнено, то про токсичні стосунки. Але якщо більш деталізовано, то я собі уявляю історію, яка, напевно, так чи інакше буде дуже-дуже добре знайома майже всім сучасним дівчатам, мені здається. Бо мені хочеться написати книжку про дівчину, яка починає свій шлях дуже недосвідченою і з дуже низькою самооцінкою, тому що зростає з усіма травмами, які в ній плекали батьки, суспільство і так далі. І через це вона не вміє себе в потрібний момент захистити, відстояти, відрізнити погане від хорошого, токсичне від нетоксичного. З нею трапляється купа поганих ситуацій і в романтичних стосунках, і в дружніх, можливо, навіть в робочих. І через весь цей бруд, через всі ці труднощі вона поступово, саме the hard way, як то кажуть, розуміє, як себе треба захищати, вона зростає, вона стає сильною особистістю. Мені дуже хочеться написати таку книжку, бо, знову ж таки, всі відомі мені дівчата, і я в тому числі, свого часу проходили, або проходимо прямо зараз, або будемо проходити такі історії. І дуже хочеться підтримати жіночу спільноту, скажімо так, дівчат та жінок, показавши через цю історію, що це, на жаль, норма і це природньо, що ми не народжуємося одразу з правильним компасом всередині, з, зі сталевою волею, що не завжди у нас є внутрішня принцеса-воїн Ксена, а іноді треба її в собі взростити, і тільки з часом ми розуміємо, як себе захищати. І, типу, це процес тривалий і не дуже простий. Тож мені б хотілося, мені б хотілося написати таку історію, як можна зрозуміти з її робочої назви «Любий щоденнику», це має бути історія в епістолярному жанрі. Дівчина веде щоденник, і там через її роздуми, через те, як вона бачить світ, як вона переказує те, що з нею коїться, ми бачимо, власне, всі-всі-всі події роману. Історія ця має бути непроста, не весела, але життєствердна. Принаймні так би мені хотілося її написати. І, власне, це мала бути наступна моя книжка після «Білої кімнати». Я вже навіть сіла і почала писати оцей от «Любий щоденнику», але потім сяйнула думка її улюбленої історії і довелося відкласти. А згодом ще й з'явилася ідея писати «Чудовисько та красуню». І «Любий щоденнику» ще на одну ланку <laughs> вниз спустився. Але, ну, сподіваюся, коли-небудь все ж таки руки дійдуть. Наступна книжка, яку мені хотілося б написати, це дещо такий жартівливий концепт, але я як про нього подумала, то, типу, не можу відпустити. Справа в тому, що коли я починала писати «Білу кімнату», а «Біла кімната» теж доволі багато років настоювалася, перш ніж її дописали. Так от, коли я тільки почала її писати, це було багато років тому, на цей момент вже, напевно, років десять тому, її початок був, в принципі, саме такий, яким є початок от зараз в друкованому варіанті цієї книжки. Але він мав вести до абсолютно іншої історії. Просто там мала бути геть інша концепція, геть інший жанр. І та ідея, як ви зрозуміли, втілення не знайшла, бо я її дуже змінила за роки. Я її просто повністю переформатувала, розширила, перекроїла і маємо на виході білу кімнату. І мені подобається ідея білої кімнати. Я, власне, дуже радію, дуже тішуся, що мені вдалося її прописати та опублікувати. Але правда в тому, що ота перша ідея, от перше джерело, мені теж подобається. І я така думаю, блін, а шкода, шкода, що не можна водночас написати дві книжки, які б починалися однаково, але при тому були абсолютно різні далі, з різними жанрами, різними моралями та темами, з різними кінцівками, з усім всім різним. А потім я така сіла і подумала, а власне, чому не можна? Чому я вирішила, що це не варіант? З будь-якого багу, врешті-решт, можна ж зробити фічу. І от я собі подумала, окей, а якщо взяти все ж таки ту оригінальну концепцію і дійсно почати книжку так само, але вона далі піде своїм абсолютно шляхом, і оця от схожість з білою кімнатою, відповідно, буде супер-супер поверхнева і тільки на там перших сторінках та якихось маленьких моментах впродовж історії, і підкреслити цю схожість, але в той же час контрастність, не схожість, можна, назвавши її «Чорна кімната». Тож так, у мене є ідея написати «Чорну кімнату», і це має бути щось абсолютно інакше. Білу кімнату іноді звинувачують в тому, що от, я гадав, що це трилер, а це не трилер, це дійсно не трилер. Але от «Чорна кімната» була б, напевно, трилером, може навіть жахастиком. І мені б хотілося, напевно, коли-небудь за це взятися та і написати, тому що тут теж той випадок, коли у мене повністю є сюжет в голові, окрім якихось, звісно ж, там деталей, дрібних моментів, але типу загальна канва, як воно починається, розвивається, до чого має прийти, які там повороти сюжету і так далі. Оце все я в голові тримаю. Було б прикольно коли-небудь це втілити. Але, звісно ж, не факт, що до цього коли-небудь дійдуть руки, тому що, як бачите, у мене є більш пріоритетні і більш цікаві для мене історії. <laughs> Але частина мене прям дійсно хотіла б отак от зробити відсиланку на саму себе і видати «Чорну кімнату» на пару до білої. Наступна ідея зв'язана з моєю неймовірною любов'ю до певної естетики. І щороку, коли наступає пора, скажімо так, цієї естетики, я нею просто насолоджуюся від початку до кінця. Я сама повністю міняю свій гардероб та макіяж на цей період часу, і воно мені прямо дуже-дуже на душу лягає. І це, як, можливо, ви вже здогадалися, Темна академія. Я дуже-дуже хочу, я це цього року зрозуміла, так от я дуже хочу написати щось в естетиці Темної академії. У мене навіть з'явилася в голові концепція. Я хочу написати історію про закриту школу, таку академію для дівчат, де будуть відбуватися певні Моторошні події, і в той же час певні події такого абстрактно скажу літературного характеру, це для того, щоб не розкривати сильно сюжетну канву. І з цією ідеєю я придумала саме концепцію, я придумала естетику, я навіть придумала форму, в якій ці дівчата мають навчатися в цій школі, але я ще не придумала сам сюжет, відповідно, ні в деталях, ні навіть абстрактно загально. Просто знаю такі от основні точки. Цього, в принципі, має бути достатньо, насправді, для того, щоб в певний момент сісти і скласти оцей от план, придумати сюжет. Просто я зараз цим не займаюся, тому що не можна розприскувати свою увагу тут і там, але в список того, що я хочу написати, я цю ідею додала, бо було б дуже-дуже класно от таким чином віддати данину, от написати такого любовного листа темній академії, бо це неймовірна естетика, і мені здається, чим більше таких творів, тим краще. Наступна книжка, яку мені б хотілося написати, це кулінарний ромком, або просто кулінарний любовний роман. Тобто не факт, що там буде прям якась комедійна складова, але я точно хочу написати якусь романтичну історію, історію кохання, в якій дуже-дуже сильна роль буде грати кулінарія, приготування їжі, рецепти, якась смакота. Коротше, таке гастропорно <laughs> мені хочеться написати, бо я неймовірно люблю як готувати, так і їсти. І теж хотілося б віддати данину цій своїй пристрасті, цій своїй любові, написати ще один любовний лист саме оцій от тематиці. Що мене спиняє, так це, по-перше, наявність інших, більш таких інтригуючих для мене тематик наразі, а по-друге, це те, що для цієї книжки мені сто відсотків потрібна буде консультація шеф-повара, можливо, не одного. І, в принципі, я навіть більш-менш розумію, до кого можна звернутися за такими от порадами, за такою от консультацією, тому що у мене є знайомі, які працюють в ресторанному бізнесі, але, знову ж таки, наразі я цим не займаюся, тому що ця ідея стоїть, як ви зрозуміли, останньою або передостанньою сьогоднішнього списку того, що я хочу написати, бо всі попередні більш пріоритетні. Тому, не знаю, коли-небудь, напевно, все ж таки напишу її, тому що до цієї ідеї я повертаюся буквально кожного разу, коли щось смачненьке готую або їм, тобто, ну, доволі часто. І, відповідно, оскільки ідея мене не відпускає, то, певно, в якийсь момент я все ж таки її викладу на папір. Може, це теж буде sci-fi? Бо той sci-fi мені з вчора просто спокою не дає. Я придумала таку цікаву концепцію, але куди її тепер всунуть? Хрін його зна. Так чи інакше, завершую я цей список ідеєю, з якою у мене дивні стосунки, і вона не дарма на останньому місці, тому що вона знайшла мене в один момент часу. Я, знову ж таки, взагалі не знаю, не пам'ятаю, коли це було, за яких обставин, що зі мною таке трапилося. Але я сіла і продумала повністю сюжет книжки. Ну, от прям з початку до кінця, з усіма чітко поворотами, відкриттями, сценами. От тільки бери та й прописуй це деталізовано, і от тобі готова книжка. Але дивина в тому, що після того, як я все це прописала на папері, написала оцей от десь от такий от просто стислий переказ того, що має бути в цій книзі, Вона жодного, жоднісінького разу більше мені на думку не спадала. Взагалі, кожного разу, коли я зазираю в свої нотатки письменські, от в цей самий brain dump, де я записую всі ідеї, я кожнісінького разу дивуюся, що у мене там є така деталізована, така от прям вже прописана нотатка, по суті, outline цілого роману, але я, типу, бачу його як в перший раз, і ба більше, востаннє, коли я його перечитувала, я його перечитувала, така, так, а потім таке, а потім це, а потім, серйозно, це я придумала? Ну, бо я не пам'ятаю. Я зазвичай більшість таких штук, як бачите, доволі добре пам'ятаю, ще й згадую там мало не щодня, але от саме з цією ідеєю отак от дивно. Виписала, забула. Але те, як воно прописано, і сюжет там, на мій погляд, в принципі, непоганий. Ну, напевно, коли-небудь треба буде дати шанс цій історії. І якщо що, то робоча назва цієї історії – це «Сама не своя». Знову ж таки, я не пам'ятаю, як я дала цю назву, коли я дала цю назву. Просто поки я писала оту от нотатку, де я, по суті, весь сюжет виклала коротко, я там же і написала, що назва «Сама не своя». Гаразд, <laughs> довірюся Маші з минулого. А по жанровій приналежності, то це має бути любовний трилер. І треба ще буде подумати, чого там має бути більше – трилерною складовою чи романтичною, тому що я починала цю ідею, судячи з нотатки, знову ж таки, як більше любовний роман з містичною складовою. От, це містичний любовний трилер, це треба зазначити. Але потім, за розвитком сюжету, трилерна складова там теж починає займати таке нічогеньке місце. Тож, подивимося, чого там буде більше. Напевно, просто знаючи себе, я зроблю акцент на любовній історії. І це теж має бути доросла історія. Про темну академію та школу для дівчат це має бути young adult, якщо що, я думаю, що їм буде десь по сімнадцять років по сюжету. Кулінарний любовний роман має бути дорослим, і оцей от любовний трилер також має бути дорослим. В принципі, з усіх моїх ідей не дорослою літературою є тільки оця от темна академія. І то наразі, може, я передумаю, зроблю їх вісімнадцятирічними, і все там їм вже можна буде робити. І це, власне, всі книжки, які мені б на даний момент хотілося б написати. Маю визнати, що відео це я записую не тільки для вас, а й для себе, тому що мені цікаво за деякий час його потім передивитися і просто проаналізувати, що з цього я дійсно втілила в життя, а що я вирішила, що ніколи так і не напишу, або ж напишу, але в дуже якійсь іншій іпостасі, повністю змінивши концепцію, як я вже свого часу це зробила з «Білою кімнатою». А які, можливо, інші ідеї у мене в майбутньому з'являться і посунуть знову частину цього списку подалі. Коротше, от просто таку часову капсулу для Маші з майбутнього роблю. Цікаво, цікаво, що з цього дійсно в якийсь момент побачить світ, а якщо не побачить світ, то бодай побачить літери в Google Docs. <laughs> Ну, тобто, що я хоча б почну це десь писати. Ну, подивимося. Коротше, така от штука. Якщо вам було цікаво про це слухати, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже-дуже приємно про це дізнатися, тому що це такий нетиповий формат. Я, в принципі, бачила таку тему тільки у цієї от дівчини Сари, про яку згадувала на початку відео, і вона не стільки книжкова, скільки письменська, але я вирішила, що вам це також може бути цікаво почути. Якщо дійсно сподобалося, ставте лайк. Це також дуже-дуже підтримує мене, цей канал і це відео. Ну а я вам дякую за увагу і до зустрічі!